Під час війни рівень тривоги значно підвищується. І це впливає на якість нашого життя. Нам варто тримати певні речі під своїм контролем. До прикладу, створіть власні ритуали та дотримуйтесь режиму. Ходіть на ранкові прогулянки. Робіть ранкову гімнастику. Готуйте собі їжу. Лягайте спати до опівночі. Не відкладайте своє життя на потім. Навчайтесь новому та продовжуйте роботу чи навчання. Робіть щось своїми руками. Наведіть лад у кімнаті. Перекладіть речі у шафах. Відремонтуйте те, що можете. Рухайтесь, робіть хоча б мінімальні фізичні вправи. Не можете впоратись з негативною інформацією? Вимкніть телевізор. Не дивіться стрічку новин. Йдіть на прогулянку. Будьте на зв'язку із близькими та рідними. Долучайтесь до допомоги іншим. Ви відчуєте себе краще. Краще знати, як впоратись із тривожністю.